Привіт, друзі! З вами я, Phantom, і сьогодні я вам покажу свою колекцію мініфігурок. Звісно, це не всі мої мініфігурки, але основна частина тут майже всі мої мініфігурки Ніндзяго, трохи по іншим серіям, а Ніндзяго тут майже всі, є ще трохи в іншому місці. Може покажу, може і ні. Ну, будемо починати з тих, що тут. Колекція така велика, що аж ну, не влазе, щоб повністю її зняти, аж виходжу за рамки білого фону. Ну добре, показую. Спочатку це у нас серпентин такий із якого? З четвертого сезону Ніндзяго. Далі, далі серпентин з другого чи першого сезону, не пам'ятаю вже. Далі також серпентин Пайтер. Він появився в багатьох сезонах. Ще один із четвертого сезону. Два призрака з п'ятого сезону по призракам та Моро. Далі два скелета. Такий Зейн у нас. Фігурки стоять в разнобій, тому що оці нові, я їх недавно придбав усі, що спереду стоять, ззаду старі, ще не вспів порозставляти їх. Тому будемо так дивитися. Зейн в тюремному такому одежі, такій тюремній, так. Далі у нас маленький Ллойд. Це у нас Кол і Зейн по сьомому сезону, по-моєму, Руки часу. Далі у нас джунглевий Кай, Ллойд, Energy Ллойд. Далі в такому не дуже доброму стані Кол по третьому чи другому, ні, другому сезону. Три мініфігурки у нас Ллойд, Кай і Зейн по п'ятому сезону з призраками. Також в мене є Джей ось по цьому сезону. І мені залишився тільки Кол, і я соберу всіх п'ять ніндзя по цьому сезону. Так, прибираємо цю підставочку і дивимось на основну. Тут у нас Нія по сезону з Надаканом. Далі йдуть чотири мініфігурки е, ніндзя, але я не знаю по чому це. Це просто чомусь випускалося, я не дивився, що це і чому це. Просто є такі костюми. Далі у нас Сенсей Ву, е, Ллойд і Джей по Дню ушедших, по-моєму. Це у нас Кай по Руки часу, Зейн по сезону з Надаканом і Кол також по е, Дню ушедших, по-моєму. Далі у нас Ллойд. Ще один Ллойд по Руки часу, золотий Ллойд з другого сезону. Це у нас Коул також по Руки часу. По-моєму, це та сама мініфігурка, що і на тому стенді в мене стояла. На тій підставці, точніше. Далі у нас ще один Коул по чому це, я навіть не знаю по чому, але у нього прикольні такі полупрозрачні руки. Так, поправляємо. Далі у нас іде Коул по первому чи нульовому сезону, який мене упав чомусь, потрібно буде, буде ставити його назад. Коул по дванадцятому сезону замаскований. Ще один по дванадцятому сезону. Але тут більшість мініфігурок аналогові, тому, ну, не таке офігенне качество, звісно, буде. Такий Коул у нас, це у нас Зейн по четвертому сезону. Зейн ще якийсь, не знаю, звідки оцей. А це у нас по дванадцятому сезону, по-моєму. Далі йдуть Джей. Оце, я не знаю, хто це навіть. Я вже не дивився серіал, в... коли ця фігурка вийшла. Не знаю, хто це. Це у нас Джей, якого я вже показував. Нія. Кай в якомусь кімоно смішаному. Це Скайлор, по-моєму, її звали. По четвертому сезону. Сенсей Гармадон. До речі, Сенсей Гармадон в мене є, а звичайно Гармадон нема. Далі у нас пішли серпентини із чотирьох різних фракцій, до речі. З кожної по одному. Далі Чен, Мастер Чен, ще один серпентин з його армії і звичайний воїн з його армії. Це мініфігурки з четвертого сезону. Стоїть у нас далі один зміяний воїн з сезону по Руки часу. Два е, кіборги чи боти, роботи по третьому сезону з Оверлордом. Оця класна мініфігурка, недавно її отримав. Це генерал якийсь, не пам'ятаю, як його звати, але ну, дуже класні, класні наплічники, класна маска, все класне. Далі ще два призрака по сезону Смора. Ті два призрака, звісно, нам багато класніші, тому що у них такі ноги, типу, е, ну, типу вони літають, а не звичайні ноги. Два серпентина ще якихось, схожі на сфіру, але я не знаю, <laughs> що це за серпентини. Це у нас Харумі по дванадцятому, по-моєму, сезону. Далі у нас іде два кам'яних воїна по третьому сезону. Джин Надакан і також два його пірати.
По який це виходить? Шостий сезон. Так. Далі у нас іде Джей по дванадцятому, е, Містер Е, по-моєму, і цей Крис, я не знаю, як його звати. І також у нас торговець із набора по ринку по ніндзяго. У нас стоїть три мініфігурки з Зоряних війн. Це Чубака, якийсь воїн полупрозрачний. І також це... Хто це? Боже, я забув, як його звати. Так, ладно, добре. Йдемо далі. Далі у нас е, три мініфігурки з серії мініфігурок. Це оригінальні Лего, це з Dungeons and Dragons і це з якихось, по-моєму, з двадцять четвертої чи двадцять п'ята серія мініфігурок. Щось таке. Е, далі у нас марвеловські мініфігурки. Це Халк, мініфігурка, Спайдермен, Карнаж, по-моєму, і також Доктор Стрендж і Капітан Америка. Зараз ще перейдемо, я вам покажу мої оригінальні лего мініфігурки по ніндзяго, які ще є. Я вспомнив, що його звати Дарт Вейдер. Точніше, подивився в інтернеті. Боже, як я міг забути Дарта Вейдера? Ну добре, йдемо далі. Далі останні мініфігурки я вам покажу на поличці. Це у нас Зейн із Меха. Далі Кай по Легасі. Тут у нас Ллойд Кімоно Сенсея, також Кришталевий воїн. Wildfire, по-моєму, її звати цю дівчину. Так. Далі Джей з крилами драконів його формі. Тут у нас, не знаю, як його звати, з запретної п'ятерки у нас іде мініфігурка. Далі Змій, такий же ж помаранчевий, як я вам уже показував. Тут у нас е, Зейн також в мехі, ось така мініфігурка. Е, Серпентин по Легасі. Далі є три воїна вовчої маски, це з арбалетом і два ось таких. Тут у нас Кай і не пам'ятаю, як я звати. Давно дивився цю, цю частину серіалу, не пам'ятаю, як я звати. Далі у нас Джей в мехові. У який що-то плохо відкривається цей мех. Зараз відкрию. Опа, попадали фігурки, ну нічого, соберу потім. Такий Джей у нас. І останній у нас Коул. Такі мініфігурки в таких костюмах, до речі, класні. Я б, може, і хотів би зібрати всі їх. Ну, добре, вертаємось назад. Ну, і ось такий у нас вийшов обзор, така моя колекція. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І всім пока!